І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож, веселімось, людоньки, на людях, хай мела млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть, а треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити і за минулим плакати не варт. Отак, От як є, а може бути, гірше, а може бути, зовсім зовсім зле. А поки розум від біди не згіркше, не будь рабом і смійся, як рабле. хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні, вік прожити як належить.